Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Трамп вже підписав низку указів у перший день свого президентства, зокрема розпорядився вивести Сполучені Штати із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тут Трамп має ще якісь особисті образи щодо ВОЗ ще за часів ковіду, і ось вирішив, що треба Сполученим Штатам вийти з тієї організації. Ну і більше того, він нещодавно антиваксера Кеннеді тягнув до Міністерства здоров'я. Наступне – це помилування учасників штурму Капітолія 21-го року. В принципі, Трамп про це говорив, він їх вважав політв'язнями, тому доволі логічно, що він їх відпустив. Указ ще стосувався відкладення заборони Тіктоку на 75 днів. Ну, товариші з Тіктока вже особисто дякували Трампу за такий хід, за те, що він підтримує Тікток і за те, що він якось шукає компроміси із платформою.
On behalf of everyone at TikTok and all our users across the country, I want to thank President Trump for his commitment to work with us to find a solution that keeps TikTok available in the United States.
Хоча, напевно, найголовніший компроміс щодо цього буде те, що Ілон Маск просто купить TikTok. А наступний указ – це про виведення Сполучених Штатів із Паризької кліматичної угоди. Минулий раз Трамп робив те ж саме ще за першої своєї каденції, потім Байден знову в неї вступив, і Трамп знову з неї виходить. Ну, в принципі, щодо зеленого порядку денного, то Трамп виступає проти нього і навпаки заявив про те, що Сполучені Штати будуть там видобувати нафту масово, і це буде його там частиною стратегії та програми. Ну і скасування щодо міграційних наказів Байдена та ввод надзвичайного стану на кордоні Сполучених Штатів та Мексики. Це взагалі стало чи не головною темою трампівської передвиборчої кампанії, про те, що ось дуже багато нелегалів і що Трамп буде з ними боротися. Ну і ось такі заходи вводяться. І справді при Байдені тема нелегалів стала дуже відчутною, вона завжди була присутня в Сполучених Штатах, але при Байдені ця проблема стала, в принципі, доволі відчутною для усіх американців. Ну і ще й доволі цікавий указ, те, що він ухвалив рішення припинити виділення всієї американської зовнішньої допомоги на 90 днів. Як заявляється, програми допомоги спершу перевірятимуть на відповідність політиці Трампа, і ось ця тема може дуже сильно торкатися України і в не дуже гарному сенсі. Ще у Трампа трішки пізніше запитали щодо Тіктоку окремо, щодо купівлі Ілоном Маском цієї платформи, і Трамп заявив про те, що так, він підтримує цю ініціативу, більше того, заявив про те, що TikTok без дозволу на роботу у Сполучених Штатах нічого не вартий. Взагалі, Ілон Маск вже нагадує якогось типового постсовкового олігарха, який прососався до влади, який буде отримувати бенефіти увесь цей термін, коли Трамп буде президентом. Насправді, купівля TikTok буде дуже жирним подарунком для Маска, в принципі, напевно, на рівні із покупкою Твіттера, і він буде, в принципі, контролювати дуже впливові медіа.
Марко Рубіо, якого нещодавно затвердили на посаді держсекретаря Сполучених Штатів, заявив журналістам, що не може встановити часові рамки щодо завершення війни в Україні. Також він заявив про те, що обидві сторони мають йти на поступки, щоб завершити цей конфлікт. І що так завжди буває, що в принципі сторони приходять до якогось консенсусу, і це поступки з обох сторін. При цьому жодної конкретики так і не було сказано, тим більше не зрозуміло, на які поступки буде йти Росія, якщо буде замороження війни. У такому разі за Росією все одно залишаються окуповані території, хоч і не визнані. А так ми бачимо, як команда Трампа все далі і далі від очевидних відповідей на складні питання, і вже нема того запалу, того популізму, що можна війну завершити за 24 години. Останнім часом йдеться про якийсь більш реалізм, і в принципі вони навіть не знають, у які строки вони зможуть вкластися. А ну і ще трішки пізніше Марко Рубіо зробив заяву про те, що адміністрація Трампа хоче завершення війни, але так, щоб не почалася нова війна, щоб це був довгий сталий мир. Такому розвитку подій зацікавлені, напевно, усі, ну, крім Росії, зрозуміло, але так чи інакше, справді треба думати про гарантії безпеки, про те, як стримувати Путіна і як посилювати Україну, щоб не було так, щоб через декілька років знову почалася велика війна, і це призвело знову до великої кризи не тільки у Європі, а й по всьому світу. Ну і треба зробити так, щоб знову прихід демократів нічого не зіпсував, тому що а то щось Україні з демократами не щастить. А Дональд Трамп нещодавно заявив про те, що Путін руйнує Росію, продовжуючи війну, і що Путін має бути зацікавлений в закінченні війни, інакше Росія матиме великі проблеми. Зауважую, що всі думали, що ця війна закінчиться за декілька тижнів, але ось вона продовжується 3 роки, і це якби не за планом Путіна, що в принципі очевидно. А більше того, на думку Трампа, Зеленський готовий до укладання угоди. А ось щодо Путіна він не знає. Ось так Трамп пішов у наступ на Вадим Вадимича і закликає його припинити війну, при тому, що Путін насправді наразі не зацікавлений в замороженні війни, тому що російська армія наступає і, напевно, він хоче якби захопити найбільшу частину земель. І поки процес наступу з російської сторони буде тривати, напевно, Путін не захоче сідати за стіл перемовин, адже для нього немає ніякого сенсу зупинятися. Ще наголосив про те, що Зеленський готовий до завершення війни. А риторика української влади і справді останнім часом досить сильно змінилась, і навіть публічно не говориться про повернення кордонів, і є таке визнання, що це в принципі неможливо. Останнім часом порядок денний був зосереджений на питанні гарантій безпеки, що і справді дуже важливо для України. А ну і наступний день Трамп продовжив тиснути на Путіна і заявив про те, що треба зупинити цю безглузду війну, інакше буде гірше. Він наголосив на тому, що якщо угоду не буде укладено скоро, то в нього не буде іншого вибору, окрім як запровадити високі податки, тарифи та санкції на все, що Росія продає у Сполучені Штати та в інші країни.
А при цьому він зауважив, що любить російський народ і не хоче завдавати шкоди Росії. Спеціальна риторична операція проти Путіна почалася зі сторони Трампа, і наразі він, напевно, буде Путіна згадувати щодня і говорити про те, що треба завершувати війну і що буде гірше, якщо Путін не завершить. Подивимось, які далі будуть кроки, але якраз порядок денний Трампа наразі досить активний щодо Путіна. Ще ось Трамп наголосив на тому, що буде підтримувати Україну, що буде постачати їй допомогу, і що, в принципі, це буде продовжуватися, доки Путін не підпише домовленості. Також зауважив, що Сі Цзіньпін також може зіграти важливу роль у цих домовленостях і що може також повпливати на Путіна. Від цього вже спалахнули усі російські зет-патріоти, хоча чого вони чекали, це викликає навіть деяке дежавю, коли ще сподівалися на Трампа у 17-му році, але це ніяк не виправдалося, хоча тоді, в принципі, це було більш ймовірно, ніж зараз, що Росія там Сполучені Штати якось перезапустять відносини. Ну а так забавно, що усі надії на Трампа провалилися буквально за 2 дня каденції, коли він сказав про те, що буде накладати більше санкцій і допомагати Україні. Щодо самих дій Трампа, то в принципі про це і раніше писали, що це буде частиною тактики, що Трамп просто буде давити на Путіна, доти той не підпише домовленості із Україною. Тоді писали і про санкції нові, і про посилення України тощо. Глава Генштабу армії Ізраїля Херці Халеві заявив, що піде у відставку у березні. Так він зауважив на тому, що це він винен у тому, що сталося в 23-му році, коли був напад терористів, і що ось вони прогавили цей момент, і що це його особиста проблема. При цьому зауважив і на успіхах Ізраїлю, що вони все ж таки змогли дати відсіч Хамасу, що вони його досить сильно послабили, і що навіть послабили Іран завдяки діям проти Хезболи. Напевно, зараз в Ізраїлі і почнеться така відкладена рефлексія щодо цього, бо на час війни був деякий консенсус, що владу не змінюємо, що в принципі поки війна триває, там Нетаньяху та усі люди навколо нього, вони будуть зберігати свої пости. Хоча, в принципі, їх критикували доволі активно, критикували і голову там спецслужб, який, в принципі, не знав про цю операцію, та й самого Нетаньяху, що він теж винен і несе відповідальність за те, що відбулося щодо нападу хамасівців на територію Ізраїлю. Тому і криза уряду, напевно, вже намічається, хоча насправді вона і до війни була доволі сильна, і там постійно змінювалися уряди, і не було якогось постійного, і саме повернення Нетаньяху також було досить цікаво. Ілон Маск почав коментувати свою зігу і заявив про те, що це якась атака демократів, і що всі ці наративи про те, що всі Гітлери, дуже набридла, і що це дуже слабко з їх сторони.
Ось такі наклепи посипалися на Ілона Маска, а його прибічники та республіканці почали це виправдовувати, говорячи про те, що це взагалі римський салют і взагалі це може там привітання Беламі, яке використовувалося у Сполучених Штатах ще у 19 столітті. Взагалі поведінка Маска і ця історія, напевно, потребує якогось реально психологічного аналізу, це пов'язано саме з цим. Та, в принципі, з огляду на те, що в нього є одна з форм аутизму, це теж може частково пояснювати, що відбувалося, хоча й не факт, що це пов'язано саме з цим. Зеленський нещодавно заявив про те, що Україна не погодиться на скорочення армії у 5 разів, як того хоче Росія, і що це буде неприйнятно для України і поставить під загрозу, в принципі, саму державу. Зауважу, що з початку війни на території України було 200 тисяч російських солдатів, а наразі знаходиться 600 тисяч. Те, про що говорить Зеленський, це одна з умов стамбульських домовленостей і взагалі важлива причина, чому вони не відбулися. Сам Путін періодично намагається повернути цей формат тільки з переглядом так званих територіальних реалій, але зауважує, що ось є основа, на якій може базуватися новий договір. Зрозуміло, що істотне урізання української армії просто позбавить Україну можливості для оборони, і цього Кремль, в принципі, і хоче, щоб Україна не змогла чинити опір і щоб можна було диктувати усі свої умови. Власне, напевно, на це Путін і розраховує, чи принаймні розраховував у минулому. Що стосується позиції Трампа та республіканців, то як публічно, так і не публічно не було навіть розмов про те, що Україна має скорочувати армію, навіть навпаки писали про те, що Сполучені Штати та НАТО будуть допомагати Україні озброюватися, щоб мати серйозну армію для опору і, в принципі, для протистояння Росії. Ну і також Зеленський заявив про те, що Україна не піде на поступки щодо визнання за Росією окупованих територій, заявив про те, що юридично ніколи Україна таке не визнає і що вони все одно будуть залишатися українськими землями. Власне, теж від України союзники такого не вимагають, і вони навіть самі не будуть визнавати ці землі російськими, вони будуть визнаватися українськими, але просто окупованими. Видання Bloomberg пише про те, що проти Трампа вже подали 3 судових позови з початком його каденції. Так, один з позовів від Національної профспілки казначейських службовців через указ, який спрощує процедуру звільнення федеральних чиновників. А ще один позов до президента Сполучених Штатів подали міграційні організації через указ, який обмежує надання громадянства Сполучених Штатів за правом народження для дітей нелегальних мігрантів. Ну і третій позов було подано через створення департаменту, одним із голів якого буде мільярдер Ілон Маск, і пишуть про те, що це може призвести до конфлікту інтересів та правил прозорості.
Щодо першого, то низка профспілок Сполучених Штатів насправді досить могутня, там на рівні з якимось топ-корпораціями, і в принципі вони навіть можуть виграти цей позов проти президента Сполучених Штатів. А друге щодо громадянства, то це повністю провальна справа для Трампа, оскільки все це закріплено в Конституції Сполучених Штатів, що громадянство передбачено по місцю народження. А для зміни Конституції потрібно 2/3 обох палат, що навряд чи можливо, демократи будуть виступати проти, та й взагалі це вважається доволі серйозною конституційною поправкою. Ну і утретє, начебто особисто не порушує американське законодавство, воно більш гнучкіше, ніж європейське, і допускає там лобізм та інші такі процедури. Ще ось доволі цікаве помилування Трампа, він помилував засновника Даркстора наркотиків Silk Road, який раніше був покараний на довічне ув'язнення у справі про створення та управління ось таким нелегальним магазином. А при тому, що площадка була торгівельною платформою і напряму цей Росс Ульбріхт нічим не торгував, як я розумію. Помилування було однією з обіцянок Трампа, коли він зустрічався з лібертаріанцями, вони виступали проти цього. А самі же представники партії виступають за легалізацію наркотиків і взагалі вважають, що ось це переслідування – це зловживання владою. Власне, головна лінія захисту у більшості була навіть не в тому, що він невинний, а саме в тому, що в нього був суровий термін без можливості навіть подати апеляцію, при тому, що він не скоював напряму злочин. Напевно, таким чином Трамп підігрує частину суспільства, хоча для мене це не дуже зрозуміло, але, напевно, треба тут бути якось в американському більше контексті. Панама нещодавно подала до ООН скаргу через погрози Трампа захопити Панамський канал. Влада Панами говорить про те, що це неприйнятно, і ця скарга була адресована саме генеральному секретарю Антоніо Гутеррішу. Ну, все питання вирішено, зараз втрутиться ООН, як втрутиться і як засудить оці дії Трампа. А в ООН, до речі, вже якось обурювалися щодо дій Сполучених Штатів, коли їх війська вторгалися у Панаму, і якось це не допомогло. На сайті Білого дому прибрали іспаномовну версію сайту, і наразі вона виглядає ось так. І деякі користувачі помітили досить цікаву деталь, що там є кнопка Go Home, і це якби натякає на те, куди треба іспаномовним йти зі Сполучених Штатів.
Совпадение? Не думаю.
А хоча, скоріше за все, це так не було задумано, але доволі забавно. Президент Дональд Трамп нещодавно анонсував створення компанії Stargate, яка найближчими кількома роками інвестує 500 мільярдів доларів у розвиток технологій штучного інтелекту та в її інфраструктуру. Так говориться про те, що це дасть робочі місця понад 100 тисячам американців, а Трамп називає цей проект найбільшим у сфері ІІ в історії людства.
На брифінгу в Білому домі також були присутні Ларі Елісон із Oracle, Сем Альтман із OpenAI, а також голова японського холдингу SoftBank, і повідомили про те, що перший дата-центр планують створити у Техасі. А лобісти були на місці, а ось Ілон Маск не дуже був задоволений такими діями Трампа. В принципі, ми чули увесь алармізм Ілона Маска щодо розвитку штучного інтелекту. А щодо політики Трампа, то він і до цього говорив про те, що Китай досить сильно інвестує в штучний інтелект і що він може у цьому плані виграти серйозну перевагу над Сполученими Штатами і у майбутньому стати лідером у цієї сфери. А це також стосується вже ж і військової сфери, що досить важливо для Сполучених Штатів. Наразі ШІ справді здається дуже важливою технологією, і хто буде інвестувати у цю сферу найбільше, той зможе якраз зіграти найважливішу роль у майбутньому та у майбутньому світі. А вже ж алармізму з цього приводу дуже багато, але, як то кажуть, переможе найсильніший. А Роберт Фіцо нещодавно заявив про те, що у Словаччині є ризики захоплення парламенту та президентського палацу, тому він скликав Раду безпеки країни. За його словами, у країні перебуває група експертів, яку фінансують Сполучені Штати і яка причетна до протестів у Грузії та в Україні. А загалом Фіцо побоюється Майдану віздісущого і про це вже не вперше говорить, і навіть кидається на Сполучені Штати з цього приводу, що досить дивно, враховуючи те, що Словаччина і так знаходиться у Євросоюзі та НАТО. Так чи інакше, але після цих слів можуть бути якраз спроби захоплення та узурпації влади. Влада Фіца, до речі, не така стійка, як у Орбана, і підтримка його партії не дуже велика. Його партія навіть була вимушена створити коаліцію з трьох партій для того, щоб мати перевагу у парламенті, і то вони мають перевагу у парламенті тільки на два депутати. Тому позиції опозиційних сил в Словаччині і справді досить великі, і Фіцо цього побоюється, що вони зможуть перехопити владу. Нью-Йорк Таймс, посилаючись на американську розвідку, пише про те, що впродовж наступних 2 місяців КНДР може направити до Росії підкріплення для війни. Раніше про це також повідомляла розвідка Південної Кореї. Мабуть, таким чином Путін і справді буде намагатися уникати мобілізації на території Росії у якомусь масовому вигляді і буде таким чином залучати все більше і більше корейських солдатів. А в принципі, на жаль, у КНДР справді є доволі велика армія кріпаків, яких можна пересилати і якими можуть користуватися на території Росії та й на території України. А тому це взагалі доволі сумно для України. CNN пише про те, що Трамп перенаправляє тисячі додаткових американських військовослужбовців на південний кордон Сполучених Штатів з Мексикою, і це вже почало відбуватися. Так пишуть про те, що там наразі знаходиться 2200 військовослужбовців і ще приєднаються у скорому часі 1500. Також очікується, що контингент там буде розширено. Окремо пишуть про те, що є ще контингент Нацгвардії, Їх близько 4500 людей. Враховуючи, що довжина американо-мексиканського кордону десь 3000 кілометрів, а то вийде приблизно одна людина на 1 кілометр кордону. Дуже надійно. Насправді, коли Трамп говорив про те, що він там відправить армію на кордон, я думав про щось інше, що й справді відправить там десятки тисяч солдатів, щоб можна було якось контролювати цей протяжний кордон між Сполученими Штатами та Мексикою. Але ні, він пересилає 1500 військових, може ще буде, але якщо буде такими темпами, то це не дуже убереже кордони. Знову розумію, що вся ця тема більше зосереджена на популізм, і Трамп не хоче витрачати якісь суттєві ресурси для втримування кордонів чи для антиміграційної політики. А так було за першу каденцію зі стіною, коли вони намагалися побудувати стіну на кордоні Мексики та Сполучених Штатів. Ось пересилка цих військ також дивно виглядає. А ще були новини про те, що цілих 200 інспекторів буде відправлено в місто, де агломерація 8 мільйонів. Теж досить потужно. Київський міжнародний інститут соціології знову провели велике опитування українців і з'ясували, як же люди відносяться до інших людей, які там мовою розмовляють не тою, переселенцям і так далі. Також з'ясувалося, що 93% опитаних українців погоджуються допустити переселенців у своє оточення, водночас 32% респондентів мають ксенофобне ставлення до українців, які є росіянами за національністю. Напевно, маються на увазі росіяни, які мають українське громадянство, і, в принципі, показник міг би бути навіть вище, ну і тут, напевно, нема нічого дивного. Ну, щодо переселенців, то цікаве опитування, начебто люди толерантно до цього ставляться, але знаю, що переселенці постійно стикаються з проблемами, що їх не беруть на роботи і що їм просто не дають орендувати житло. Щодо українців, які виїхали за кордон як біженці, 47% опитано толерантно ставиться і майже 40% згодні, щоб вони повернулися до України, а не хотіли б їх бачити лише 13%. Це б опитування було більш цікавим, якщо б його провели у розрізі статі. Ще ось цікаво, що 83% опитуваних зазначили, що готові допускати російськомовних жителів України у своє оточення та не проти, щоб вони жили в Україні. Хоча ось 17% мають до них ксенофобне ставлення. Ось теж доволі цікаво, що незважаючи на усе нагнітання у цієї мовної проблеми, тільки 17% і справді на ній зациклено і справді якось негативно ставляться до російськомовних громадян. Загалом вони, напевно, проявляють досить сильну активність, тому здається, що таких людей набагато більше. Ну а так, плюс-мінус у будь-якої людини в Україні в оточенні є якісь російськомовні. Президент Франції Еммануель Макрон нещодавно закликав Європу збільшити витрати на оборону, і з такою заявкою він виступив якраз у день інаугурації Трампа. А трішки пізніше єврокомісар також заявив про те, що ЄС треба збільшити оборонні витрати та прискорити терміни досягнення військових цілей і змістити їх з 44-го року до 2030-го. Пізніше виступив і голова євродипломатії і заявив про те, що і справді Трамп правий, що Європа витрачає досить мало на оборону, І пізніше трішки ще Дональд Туск закликав щодо збільшення витрат на оборону і що треба серйозно її передивитися. Ну, 5% Польща, до речі, майже досягла. Всі ці новини прийшли буквально за пару днів після вже каденції Трампа, після її початку, і зрозуміло, що почали єврочиновники підігрувати Трампа, хоча до цього вони були не дуже в захваті від таких ідей. Ну а так, з початку війни справді стало очевидно, що у Європі не дуже багато озброєння, не дуже вона обороноздатна, і у деяких країн навіть не було якихось мінімальних запасів там боєприпасів чи чогось такого. А тому реформація у цьому плані, напевно, необхідна, хоча 5% від ВВП, я думаю, що це завеликий показник. Може, на якусь середньострокову перспективу це більш реально, але на короткій дистанції більшість країн все ж таки не зможуть це осилити, і це буде дуже впливати на їх бюджет усередині країни. А ось ще міністр оборони Німеччини Пісторіус заявив, до речі, що з огляду на зростання Збройних сил Росії зберігається теоретична можливість, що Росія нападе на НАТО у 29-30 році.
წარწერა. ა ბატონო, ყველაფერი ნათქვამია მე მგონი.
არა, მე გვაქვს არა, ეხება ამას ისა.